Якщо тут говорить про заяви Зеленського, от Зеленський з одного боку там говорить очевидні речі, да? Очевидні речі, що там, типа, коли ми можемо програти, задає він риторичне питання журналісту і сам на нього відповідає. Ми можемо програти, якщо Захід від нас відвернеться, якщо, да, там, типа, він так, серйозно, Володимир Олександрович, оце ти відкрив карти, а то ми не знали. Так треба тоді з цифрами, щоб не від мене вони йшли, а від Зеленського. Чому ми? Тому що 40% всього державного бюджету України, тобто у нас 4,2 трильйона гривень бюджет, тобто більше трильйона, це нам дали грантом європейці і американці. Ось це наш бюджет. Вчителі і медсестри, ви знаєте, що вам союзники допомогли. Без цього ми не встоїмо, то що нічим буде платити пайку, ми програємо. Що у нас там ще військові, да, що 60-70% досі всіх боєприпасів, це у нас те, що нам поставляють союзники. Звісно, пуп стаканом стане. По деяким критично ми від них залежні. Да? Там патріоти у нас навіть якщо є, то зарядів до них нема, треба, щоб підвозили ракети ці, треба, щоб старлінки хтось обслуговував, треба, щоб все-таки снарядів, поки Європа не навчиться робити, нам 155-міліметровий калібр, треба, щоб привозили з Сполучених Штатів і так далі, і так далі. Ну, всю номенклатуру не треба розказувати, але треба людям пояснити. Да, ми програємо без допомоги союзників, ми точно програємо. Але тут же Зеленський заявляє, але я знаю, він Америку відкрив, я знаю, як нам перемогти. І там, типа, Володимир Олександрович, я аж так піднявся, може, я щось нове дізнався? Ні, нічого нового я не дізнався. Він каже, якщо союзники нам будуть допомагати, то все буде добре. Якщо да, я хочу це підказати, да, Володимир Олександрович, скажи Мерцу, що там по 60 тисяч снарядів це маловато буде, треба хоча б зараз вийти на 120 тисяч, а плюс там треба, щоб і інші країни там прискорилися, щоб у нас не було снарядного голоду, да, там то... Давайте, давайте, а то Путін зробив за 2 року там в Єлабугі Алабугу поруч, да, то ще одне місто в місті. А ви там, типа, не можете щось такого зробити. Ну, чуть-чуть шевеліться, да, треба. Так. А ще там Володимиру Олександровичу треба сказати, що да, крім боєприпасів, нам потрібна ваша санкційна допомога. Да, тому що і Володимиру Олександровичу треба посипати цифрами, щоб до нього довіри було більше, що бюджет Російської Федерації 42 трильйона рублей. Тобто це приблизно десь 500 мільярдів доларів. Да? Ну, умовно, тут приблизно, да? Тому що рубль плаває то 80, то 90, то за 100 вискакує, да? Умовно.
От, і що 42 оцих трильйона рублей, із них 11 трильйонів – це нефтяные деньги, це без газу, сланцевого газу, урану, алюмінія всякого, вугілля, це без міндобрив, які вони продають там теж на півсвіту ще. От, і санкцій на це нема. Це тільки нафта. Кожен четвертий рубль від нафти у росіян. І тобто, як нам победить Путіна? Та щоб він не міг продати. І знову ж, є же ж просто факти, що 70% всієї нафти з Росії відгружається не на Далекому Сході, а відгружається в Новоросійське або відгружається ну, там в районі Пітера, да, то есть через Балтику йде, або там, ну, у них навіть ж ветки немає, там, щоб через Мурманське море вести. І то там, типа, заблокуйте проливи і все. І все, у них все пуп стаканом стане. Якщо у них замість 11 трильйонів, умовно, це значить 10, <clears throat> 100, 5,5 трильйонів, от вони зароблять за червень. Да? А от якщо з липня по грудень вони нічого не зароблять, війна закончиться. Тут коню понятно. От, що для цього треба, для того, щоб ми перемогли, потрібна консолідація союзників, їхня політична воля. Якщо Путін буде казати, кину зараз бомбу, а ну пробуй, а ну попробуй, попробуй, сука, ну тобі ж все тоді тобі хана точно, тоді тобі точно хана, ну спробуй. То що тільки так з хуліганами треба говорити, тільки так, то що не можна виходити дівушки на двір без електрошокера, да, там, на дискотеку, то що якщо буде приставати, на і все там, типа, то тільки так.
Що не так із заявами Зеленського? Спитаю, але нагадаю перед тим про QR-код, який ви бачите у нас. Це прямо зараз ми можемо долучитися, допомогти, зібрати на друк необхідного приладдя і всього необхідного для так званих смаколиків нашим ворогам, щоб наші хлопці-сумчани це все друкували і оперативно ми мали чим чинити опір і захищати наш кордон. Будь ласка, долучіться, мова не йде про колосальні якісь суми, це може бути 10, 20, 30 гривень, хто скільки може. Долучаємося прямо зараз і конвертуємо свій гнів у реальний опір, щоб було чим і що посилати. Віктор Анатолійович, а що не так із заявами Зеленського отут до союзників, як би мала виглядати ця правильна дипломатія з вуст нашого президента?
Ну, заяви якби, ну, в цілому правильні і очевидні, я би сказав, да, що ми програємо, якщо ви не будете допомагати, ми виграємо, якщо ви будете допомагати. Там, тобто, ще що. Але треба, мабуть, просто міняти сам підход, тон. І саме головне, треба, щоб про це говорив не Зеленський в ефірі там якимсь західним телеканалам чи західним пресам, де воно буде потім пролітати. Це треба, щоб говорили Сотні людей на сотні площадок. Да, там от зараз там мій друг Ігор Лапін там на Вашингтонщині, він там кожного дня проводить, чи на Нью-Йоркщині, на Нью-Йоркщині, він кожного дня проводить якісь зустрічі, там ще щось. Треба, щоб хтось їхав там в штат Пенсільванію, щоб ще їхав хтось кудись. От, щоб весь час наші дипломати їздили. Для цього треба випускати вміняємих і адекватних народних депутатів, в тому числі Петра Порошенка, у якого є багато там зв'язків і все, але ж вони бояться цього, вони бояться, що там Порошенко,
Зараз налетять, тут скажуть, ви порохоботи.
що вдруг хтось подумає, Аня, що хтось, чи що вдруг для когось стане очевидно, зараз типа неочевидна істина, що Зеленський, ну просто слабіший Порошенка явно, <laughs> там він просто розумово.
Знаєш, зараз нам напишуть в коментарях, що ви там грьобані порохоботи.
От, і мову знають гірше.
Я ще хочу сказати, що це не обов'язково, це і Порошенко, і Кличко, які мають свої зв'язки.
Знову ж, я думаю, Аня, що...
І, наприклад, замість Єрмака би нам туди Валерія Чалого, Романа Безсмертного, наших потужних, досвідчених дипломатів.
Да.
От про що мова йдеться. Просто щоб не говорили, що ви там тільки за Пороха.
Да.
Не тільки, ні, у нас дуже багато досвідчених дипломатів.
Да.
Це і офіційна, і неофіційна дипломатія.
Нам
Зв'язки персональні, наприклад, як в Кличка.
вилетів, да.
Так.
Вилетів на секунду, в якому місці мене перестали чути? Що нам потрібна чоловікова дипломатія.
Про те, що нам треба випускати досвідчених дипломатів. Так.
Да. І не тільки досвідчених, треба випускати діячів культури, спортсменів, треба випускати дітей, щоб діти приїхали от із Сум, щоб одну Олена Зеленська одну взяла там, ну, один клас якийсь, або там одну ДЮСШ, там дівчатка у нас грають хокей на траві, щоб вони поїхали десь в Нідерланди і розказували, що таке просинатися від вибухів. От, і хай розкажуть там Рютте, сам голландець, да, от до нього зайти, там, типа, щоб він почув, щоб вони стали злі, просто щоб, ну, от, щоб через яких же ж діячів церкви випускали, щоб там, типа, Трамп же ж робить вигляд, що він же ж християнин, хоча якщо він християнин, то я не знаю, там, типа, як китайський льотчик. От, то, ну, принаймні, щоб там говорили, що це якось Трамп робить не по-християнськи, що вибачає агресорам, а не вибачає жертвам, що це як-то так не може бути. І що це Путін бив по Ахмадіту. Путін бив по Ахмадіту, а ми всього-навсього по російським літакам. Там. Так хто ж із нас терорист? Ми що, по літакам б'ємо, чи він що по Ахмадіту?
Ну, от, і щоб все стало ясно, щоб Трамп теж включався, тому що якщо там на електорат всі зважають, і тому політики мусять говорити з політиками, а люди з людьми. І отака човникова дипломатія може допомогти не те, що змінити ситуацію, і так вся Європа нас підтримує, але щоб їхня підтримка не зменшувалась. Тобто це треба цементувати. От, і тоді, да, тоді ми стаємо ближчим до перемоги. А те, що Росії, ну, просто з кожним днем їм важче знаєте що, я боюся, що біда Росії в тому, що їм важче і важче вийти з війни. Що їм тепер, ну, бо їм воювати з кожним днем звіздець наближається, а виходить з війни той самий звіздець. Їм потрібна дійсно перемога. Їм треба, щоб результатом війни було зняття санкцій. Інакше їм фултех. От вони і хочуть це вибити, і тому вони йдуть ва-банк. Зараз Путін пішов ва-банк. Так не вестись на їхню карту, і все.
Що відбувається у Америці, тому що ми всі чекаємо, що нам союзники будуть допомагати, а у них там свої розбірки. І треба розуміти, що і так виглядає, що в принципі Україна в Трампа ну далеко не на першому місці зараз, так? Давай поговоримо, що відбувається з конфліктом Трамп-Маск, і щоб розуміти його природу, а відтак і наслідки і для нас зокрема, тому що ми дуже залежимо від допомоги наших союзників, наша ситуація, і так виглядає, що ну, Трамп займається там своїми популістичними штуками. Про конфлікт з Маском, тому що від цього залежать і старлінки наші, і теж ну, дуже багато всього. Зараз от виявилося, що Трамп президент США Дональд Трамп у сварці з мільярдером Ілоном Маском найбільше образився або вивело його із себе, як пишуть ЗМІ, з останнього саме хвастощі засновники Тесла Ілона Маска, те, що він ну, вихвалявся про свій внесок у перемогу американського лідера на виборах. І це от взбісило, це от вивело з себе Трампа. Ну, ти якраз та людина, яка постійно каже про нарцисизм Трампа. І от Маск його оцим і добив тим, що казав, та це я тут йому поміг, та це я тут його спонсорував, та це він, типа, мій проект, так? От, але які будуть наслідки, чи взагалі, як можна назвати те, що відбувається між Трампом і Маском? Багато хто проводив паралелі між там нашими персонажами.
І, ну, президентом, і тим, хто його зробив президентом, ну, в деякому сенсі. Які наслідки будуть від цього всього, що відбувається? Чи зможе Маск взагалі зробити якусь альтернативну силу в Америці, яка переверне там все з ніг на голову і взагалі стати політичним конкурентом для Трампа?
Ну, політичним конкурентом він не стане, він же народжений в Південно-Африканській Республіці, а у них за Конституцією президентом може стати тільки людина, народжена в Штатах. Тобто Маску президентство не світить, максимум як Шварценеггер він може бути губернатором. Але понятно, що його в жодному штаті синьому, нагадаю, сині штати – це демократичні, червоні у них вважаються це республіканці. От Шварценеггер був в Каліфорнії, в найбільшому 40-мільйонному штаті, до речі, щоб ми знали, тільки одна Каліфорнія, економіка Каліфорнії більша, ніж економіка всієї Російської Федерації. <laughs> Так що хай русські сидять тихо. Але Ілона Маска там не виберуть, тому що він для людей з ліберальними поглядами він абсолютно чужий. Тому що зрозуміло, на чому вони зійшлися. Вони зійшлися на тому, що вони обоє ксенофоби, трошки расисти, просто ну, в Сполучених Штатах це вже наскільки табуйовано бути расистом, да, що це не говорять про це на камери, от ще про ксенофобію можна. Що? Тому що там же ж не стосовно кольору шкіри чи національності, там стосовно того, що там, типа, що вони нелегали. От нелегали, ми всіх нелегалів відправили назад, то що всі біди від нелегалів. Але насправді вони думають, що всі біди не те, що від нелегалів, а від того, що нелегали не англосакси, умовно, да, не свої. Тобто тут ксенофобія приправлена все-таки махровим нацизмом і десь і расизмом. Да. От. Але ну, що це ксенофобія, це точно. І тому у нас є ліберальні штати, це якраз побережжя, да, це і західне побережжя, це і східне побережжя. І, умовно, червоні штати, консервативні штати, це от якраз центральні. Ну і там 9 хитких штатів, таких я колись спеціально вивчав ці 9 штатів, чому так сталося, ну але це не наша тема, якби. От, і їх це зблизило, тобто вони по духу, вони однодумці.
От, в своїй любві до Росії вони однодумці, в своїй любві до авторитаризму вони однодумці, тому що, ну, на думку і Маска, і Трампа, треба управляти країною так, як це робить Путін. От Путін цар, просто вибрали хорошого мужика царем, чи він сам себе призначив, чи так сталося, і все, він царює далі. А тут оці вибори, шмибори, якісь ЗМІ, перезмі, там, ну, нецікаві теми. От, опять суди якісь лізуть, заглядують в койку, з ким там в молодості Трамп мав справу, хто там до нього, кого привозили, хто привозив, який такий Епштейн, там, він давно вже помер, там, а ви там до сих пор це згадуєте. Тобто йому подобається от, стиль управління Путіна, Сі Цзіньпіня, Кім Чен Ын, то вообще для них, ну, великий чоловік, то що там на нього ще й моляться, <laughs> а хто не молиться, той да. От, і тому Трамп почав, ну, вони не могли не зійтися, у них спільні переконання. Але те, що їх роз'єднує, обоє нарциси. І от те, як я кажу, що чому ніколи не подружиться Зеленський з Трампом. Два нарциса, вони на рівні, ну, не знаю, там, я не біолог, ну, на рівні оцих всяких фібрів не можуть зійтися. Я би навіть сказав, ну, от я колись ментально сідав в психології, там є так поняття таке компліментарність, да, це там, ну, коли безотчетна тяга до якоїсь людини. От мені подобається з цією людиною, да, там, ну, це ж не обов'язково мені, там про протилежну стать, да, це просто там, от я дружу з ним, тому що мені з ним проводить час там на рибалки, я не знаю, там за чаєм, за пивом, там цікаво. Або ця дівчина мені подобається, хоч поруч там багато інших красивих. Оце компліментарність. А у них є спільна, якби про що поговорити, а компліментарності внутрішнього немає. І тому Зеленський з Трампом не подружиться, і коню понятно було, що і Маск з Трампом розійдуться. Вони не зможуть терпіти себе в одній кімнаті. Але вони показали один одного теж, ну, як і Володимир Олександрович, да, так і Трамп, показали, що вони люди невдячні. А де ви бачили вдячного нарциса? І дійсно Маск, по великому рахунку, да, я вважаю, що він зосередився на двох-трьох хитких штатах, зокрема Пенсільванія, це була його, проводив якісь безумні лотереї, які там, типа, хто знає, чи вони під законодавство попадають, що це не підкуп, чи не попадають, але принаймні там, ну то вже їхні правові відносини, але для мене це був, хай, можливо, і узаконений, але підкуп виборців.
Тобто Маск цим займався виключно в інтересах Трампа. І він витягнув ці штати, ці хиткі штати, всі хиткі штати, здається, проголосували, ну да, проголосували за Трампа. І в цьому заслуга Маска. Трамп виявився невдячним. Так само, як Володимира Олександровича. Коломойський підсадив на трон, да, його були і машини на виборах, і гроші були на виборах, і вся розкрутка, і серіал «Слуга народу», все це було на плюсах. От, Коломойський зробив все. Ну, Володимир Олександрович спочатку його заховав в тюрягу, там, щоб його не видавати американцям, але потім вдруг всі поняли, що можна трошки пообрізати у Ігоря Валерійовича Коломойського трошки активи і попередавали їх там, Єрмак попередавав там своїм людям, да, там, типа, в управління. От, і, то есть, граб награблене, да, хороший принцип, робінгудський такий принцип. От, і вони себе вважають чесними абсолютно людьми, що вони там у олігарха трошки пір'я поскубли. От, те саме може бути це. Знову ж, Трамп виявляється так само, як Володимир Олександрович, ну, не зовсім розумним. І коли він, ну, всі, весь же світ сміється, коли він каже, та там, типа, Путін з Зеленським б'ються, як два хлопчака десь там в парку, а ви з Маском, <laughs> тільки ж у вас ще смішніше виходить. Тут же все-таки видно, що це війна, а там бійка двох підлітків в парку, якої можна уникнути, принаймні не виходить на неї публічно. Можна ж дулі один одному в овальному кабінеті показати, розійтися і все. А тепер той, а я тебе накажу так, а я тебе накажу так. І виходить, що ми попали в ситуацію з Трампом, що Трамп, весь світ зрозумів, що Трамп боягуз, що у нього є тільки хамський напор, і якщо йому дають відпір, то він зразу дає задню. Да, він там, типа, Канада 51 штат, Канада йому дулю, на, там він, ну окей, ладно, там, типа, де Панама? Він там щось відправив Венса в Гренландію, там до нього навіть зустрічати його ніхто не вийшов, там проігнорили, тим часом показали, хоп, Трамп дав задню. Уже де Трамп, що ж там з Гренландією? А, все, задню дав? А, ти боягуз, да? Там Сі Цзіньпін, щас ми там, а Сі Цзіньпін, ну-ну-ну, давайте попробуємо. От Сі Цзіньпін поступив з Трампом так, як Трампу треба вести себе з Путіним. От совершенно так, що там, типа, ви нам погрожуєте, you're welcome в драку. І Трамп тут же дав задню.
Розумієте, Трамп показав всьому світу, що він боягуз. Мало того, якщо в цивілізації це ще там, ну, ми ж розуміємо, що всі люди – це люди, що крім лідерів країн є просто країни, як інституції, да? То для глобального півдня і для конфуціанців в Китаї, і для мусульман там роль лідера в країні, де, як у саудітів, країна дорівнює лідер. Ніяк інакше. І тому в їхньому відношенні, якщо Трамп дав заднє, це значить слабка Америка. Америка більше не главний тут на планеті жандарм. Чого? Так вони ж слабаки. Чого ви вирішили, що слабаки? Це ж Трамп слабак. А для їхньої ментальності раз Трамп слабак і Америка слаба. Так от, це зрозуміли в зовнішньому світі. А тепер, якщо він же ж залупився на Маска і сказав, ну все, тобі хана, пацан, тобі хана, і Маску нічого не буде, то і в Пенсільванії всі зрозуміють, що Трамп всього-навсього слабак, який понтувався, і вони зрозуміють, що вони помилились. Вони думали, що вони голосують за харизматичного лідера, а насправді вони проголосували за слабака.